Веселися ж, неплідна, яка не родила, співанням утішайся й радій, що мук породільних не мала, бо в покиненої буде більше синів від синів заміжньої, говорить Господь. Пошир місце намету свого, а завіси наметні помешкань твоїх повитягай, не затримуй. Свої шнури продовж, а кілочки свої позміцняй. Бо праворуч і ліворуч поширися ти, а насіння твоє одідичать народи, і заселять міста опустошені. Не бійся, бо сорому ти не зазнаєш, і не соромся, бо не будеш застиджена, бо про сором свого юнацтва забудеш, а ганьби удівства свого ти не будеш уже пам'ятати. Бо муж твій, творець твій, Господь Саваот йому імення, а твій викупитель святий Ізраїлів, він Богом усієї землі буде званий. Бо Господь був покликав тебе, як покинуту жінку і засмучену духом, і як жінку юнацтва свого, як була ти відкинена, каже твій Бог. На хвильку малу я тебе був покинув, але з милосердям великим тебе позбираю. У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю змилуюся над тобою, каже твій викупитель, Господь. Бо для мене оце мов ті Ноєві води, як я присягнув був, що Ноєві води не прийдуть уже над землею, так я присягнув, щоб на тебе не гніватися і не картати тебе. Бо зрушаться гори і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець, Господь. Моя дочко убога та бурею гнана, невтішна, ось каміння твої покладу в малахіті, основи ж твої закладу із сапфірів. І пороблю із рубіну карнізи твої, твої ж брами з каміння карбункула, а всю горожу твою з дорогого каміння. Всі сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий настане синам твоїм. Будеш міцно поставлена правдою, стань далеко від утиску, бо не боятимешся, і від страху, бо до тебе не зблизиться він. Коли хто чіплятися буде до тебе, то це не від мене, хто чіплятися буде до тебе, той перед тобою впаде. Отож, я створив коваля, який дме на огонь із вугілля, і вироблює зброю свого ремесла, і вигубника теж я створив, який нищить ту зброю. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь.